Привітуліки, всім привітуліки. Середа, двадцять восьме травня. І знаєте, де ми? Зараз вам покажу. Боже, гляньте, яка краса. Все таке зелене. Дихається так файно, класно. Якби ще вітрюгана не було. Вітер, звісно, капець. Ми не стали чекати, поки наступ, наступить завтра. Бо якщо сьогодні таки дощ піде в другій половині дня, то, то в лісі теж буде мокро. А нам, я вже казала, я заказала лохину, і нам треба ось оцей верхній слой. Тому ми вирішили сьогодні з'їздити і набрати. А взагалі прямо вигреблено хвоя, прям такі галявини пусті. Мабуть, мабуть, люди часник вкривали, да? Як воно там називається? Якийсь рижий торф. Чого воно так називається, не знаю. Ну так називається. Ой, так називається. Тут просто гарна галявинка така без бур'яну. Зачасту всюди бур'яни отакі, і це ще, це ще мало їх. Машинка наша з новими оками. Ще треба лобове скло замінити, бо, по-перше, воно почовгане і Вовочки погано видно, а по-друге, воно потріскане. Так що піпікалку поміняли, фари поміняли, зеркала оці поміняли. Тепер залишається лобове скло поміняти, бо воно, я ж кажу, що так, так і не дуже видно, як зсередини. Зсередини дужче видно.
Так що наступним на заміну лобове скло. Боже, як в лісі добре. Я вам передати просто не можу. Повітря геть інше. У нас отой завод дурацький, що димить, чадить, коптить, воня. Після цього заводу в ліс як приїжджаєш, так як начебто на світ народився. Пташки співають. Якби ще вітер не був такий страшний, бо мені завжди, ми як по гриби їздили, і коли отакий вітрюган, мені завжди було страшно і здавалося, там гляньте, як ці сосни хиляє. І мені завжди здавалося, що вона зараз впаде. Фу, пилюку гоне. Пилюку гоне між очі. Ж пісок кругом. Вообще, конечно, краса. Я обожнюю прогулянки в ліс. Це просто. Це просто. Ну, в цьому лісі ми грибів не збирали. Тут вони дуже рідко бувають, поодиноко. Коли ми збирали раніше польські, білий, козлята, ми завжди їздили в Задінецьке. А це ліс, це під Пролетарським. Ну, зараз він Височинівка, село називається. Під Височинівкою. Ну, тут, тут частіше мухомора можна зустріти, аніж е, нормальний якийсь гриб. А знаєте, що я це зараз згадала? В дитинстві, коли пасли корів, корів, корівок своїх, ми йшли колись, ну, на пасовисько, да, вели корів, завжди брали з собою, в залежності від пори року, або ну, відерце металеве, якщо дощі, щоб можна було його перевернути і сісти, як на табуретку. Або брали якесь покривальце, щоб можна було десь у затінку лягти. І от влітку, коли лягаєш під якимось деревцем і отак задираєш голову, От я зараз підняла голову і так чомусь накатіло. Ви знаєте, лежиш отак, а любуєшся небом, листям, де яка пташка пролетить. Ну, коротше, в мене сьогодні, як воно там називається правильно? Е, ностальгія, мабуть, да? Так ото і в мене. Згадалося і дитинство під деревами лежачи. Згадалося, як коли жили в Змійові, займалися грибами. Спочатку починали для себе їздити збирати, а потім, зараз сяду і буду далі розповідати, а потім отак один хтось покуштував, другий покуштував, сказав третьому: а можеш продати? Та можу, чого ж не можу. І почали продавати. Почали більше в ліс їздити. А у нас знайома возила у Харків на опт. Ну, здавала оптом. Ну і колись каже, поїхали зі мною. Я кажу, та що мені їхати? У нас там тих грибів не так і багато. Ми що самі їмо, що родичів багацько, а що, ну, були вже клієнти свої. А вона каже, ну поїхали. Ну, я взяла декілька баночок і поїхала з нею. Знаєте, що я роблю? Гризу шпінат. Я в перший раз в житті пробую отак шпінат окремо. Це ми заїжджали до матусі, а вона посіяла в цьому році шпінат. <clears throat> Я тепер бачу, що він в отих овочевих салатах, що я купляла, він там був. Але що це шпінат, я не знала. І окремо його я не куштувала. Ну, що я хочу сказати, сьогодні скуштувала таке собі. Трава травою, воно не смачне, воно безвкусне якесь. Так от, поїхали ми на опт. Е, значить, ця китайка чи корейка, хто вона там, каже, я буду відкривати. Ну, відкривайте. Відкрила вона банку грибів, одну, правда, скуштувала і забрала всі. Каже, ще будуть. Ми та будуть.
І відтоді ми почали в ліс їздити кожного божого дня. І притом так. Зранку встаємо, ні світ, ні заря, поїхали в ліс. Я тоді працювала в Ганделику, там, де пиво розливне було кегове, а Вова на С Т О. Встаємо, то ще бувало таке, що темно, виїжджаємо з дому по темному. Колись приїхали в ліс, та приїхали що ще раніше, чи хмарно було, що ще сіро. Так ми сиділи в машині і чекали, поки розвиднеться. А так оце приїжджаємо, ні світ, ні заря, побігли, позбирали, десь години до десятої. Але бувало всяке. Мені на одинадцяту треба було на роботу. А бувало таке, захопишся цим процесом і глядь на часи, а вже там без п'яти одинадцять. Блін, давай бігом додому. Ні, ну бувало таке, що там і о дев'ятій, о десятій вертались. Ну, а буває, знаєте, як воно жадність, як натрапиш на золоту жилу. І оце ми приїжджали додому, розсипали їх на покривалах на полу і розбігалися по роботах. А ввечері приходили з роботи і сідали, Вова починав чистить, мить, ну, дивлячись, які гриби. А якщо пеньки, там козлята, то їх чистить особливо не треба, там головне їх вимити добре. Якщо це маслята, то там поки почистиш, ой, не захочеш нічого. Липке, до рук липне, до ножа липне, руки рижі, ну, коротше, хто знає, той знає. І от Вовочка займався чисткою там чи миттям, а я підготовкою банок, маринадів, розчинів. Починала частинами відварювати, маринувати, закатувати. Колись один раз було, що ми, а Вовочка тоді робив по суткам уже, перейшов на сутки. І було колись так, що ми закінчили з грибами працювати о четвертій з копійками. А в нього на п'ять ранку будильник стояв, бо йому треба було доїхати ще до Ж Д вокзала і на електричці їхати на Харків. І це один раз я запам'ятала його як на все життя, що він тоді не лягав зовсім, а ми посиділи, попили кави, він вдягнувся і пішов на маршрутку, щоб їхати на вокзал.
Так що всяке було. Було і під дощі потрапляли, приїжджали мокрі, шохлюща. Було колись Вовочка захворів запаленням легень. І куди? Ну, йому вже легше було, він рвався, поїхали. Так я що робила? Я брала йому бутерброди, брала термос. І оце приїдемо, ну, де там точка, да, зупинки. Я виходжу, а його залишаю в машині. Кажу, сиди в машині. І це я тут п'ятачок оббігла, треба переїхати. Я прийшла, переїхали далі. Але я ходила, збирала гриби, а він просто сидів у машині, щоб не ходив, не хекав. Просто, кажу, привідкрий віконце і дихай цим повітрям. Бо, ну, заслабкий був ще й після запалення легень. Воно ж, знаєте, як ходити важко, то зразу то мокрий, то ще якийсь. Так що всяко бувало. І на мотоциклі, ще в нас тоді машини не було. Їздили по гриби на мотоциклі. Як згадую, колись один раз поїхали по опеньки, а їх там. А ми не підготовлені поїхали. Це тільки-тільки ми з Вовою поженилися. Боже, що робити? Так ми роздівалися і в кофти, рукава зав'язували. Що ми, куди можна було, туди й брали ті гриби. Я ж кажу, було, було, всякого було. І на мотоциклі їздили, і, і на машині їздили, і по дощу, і по... Ой. Або як після дощу, або після дощу, а воно оце ж таке трава, та ще як помаслят. Було таке, що Вова перед роботою мене відвозив, в одне місце вивозив, а потім забирав після роботи, так ми домовилися, по опеньки. Вивіз, поїхав на роботу, а воно як упарищив дощ, а там з лісу виходиш і треба на гору йти. Я ледве з тими відрами, з тими сумками, з тими грибами, сапоги резинові, оце ж, до речі, оці, що я обрізала вчора. Цим сапогам, я ж кажу, їм більше чотирнадцяти років. Отака от резина якісна. Ноги роз'їжджаються, там глина кругом, на гору треба вилізти. В дощовику, воно мені очі затуляє, я нічого не бачу. Ледве вилізла. Ждать пождать нема мого Вовочки. Вже й пішла на зустріч, вже вийшла в саме село. Там десь уже сил не було, знайшла під якимсь двором лавочку. Всілася на ту лавочку, кажу, все, далі не піду, тут і буду сидіти.
Потім вже приїхав Вовочка пізніше. А, ні, брешу. Я встала, встала і пішла таки через... А воно там таке село, що ні попутки, ні гриця. І я пішла на виход з цього села, щоб дойти до траси. Думаю, може, хоч до траси дойду, на трасі якусь попутку піймаю. І вже я була на виході з села, дивлюся, їде мій Вовочка. Так що було всякого. А один раз ми зі знайомою їздили. Так він нас завіз в одному селі, а забирав з іншого. Ну, у нас такий маршрут був, ми так і домовлялися, що він нас висадив у Жаданівці, чи за Жаданівкою, а забирав у Гайдарах. Е... Що, все вже, да? Все, каже, пора їхати. А воно щось все дужче хмариться і хмариться. Блін, я ще щось хотіла сказати. Е... А, а було колись іще таке, е, по маслят я поїхала в молодняк. Точніше як, ми з Вовочкою поїхали разом. Назбирали маслят. Але там так було багато ще е, цих малявок, діточок. І зрозуміло було, що завтра, ну, вони тут ще будуть. А Вовочка не міг, йому треба було кров з носу на роботу. І він мене вранці вивіз туди саму. Чорті де в лісі, ні, ні, ні мами, ні папи, як то кажуть, ні хат біля лісу. Якщо там я хоч вилізла в Гайдарах, та там хоч хати були, то тут, куди він мене возив по маслят, тут до хат було повсти й повсти. І то в Жаданівці там через одну, та навіть не через одну. Одна хата жила, мабуть, хати три пусті стоять. Ну, коротше, і забрати він мене щось теж не зміг. Благо, що був зв'язок, дзвонила я тату. Ледве пояснила, куди, ну як, я не могла об'яснити, де мене треба забрати. Я розповідала, от ти заїхав отуди, поверни отуди, повернув, а за останньою хатою туди повернув, а отам приїд, їдеш прямо, бачиш, що ти бачиш. І оце, коротше, таким макаром він приїхав за мною, забрав мене, зато довольна і за этим, і з маслятами. Дуже багато молодняка понасаджували. А оце отакі от пейзажі, луки.
Козюля, не эти, баранчики
А, баранчики, да.
гуляют.
Луки, оце верби. Оце вообще моє дитинство. Пейзажі мого дитинства. Якщо ліс це вже Як там сказати, молодість, то це ось отакі пейзажі, це пейзажі мого дитинства. Ще не вистачає палки в руках і корови поперед тебе. Да? Гля, які ялинки чудні. Такі темні якісь. Такі всі каряві. Молодняк. І по цю сторону он молодняк. Багато понасаджено молодняка. Але й багато ще старих лісів хвойних в районі. Так, все, ми по... Забула ще вам щось сказати, ладно. Ми їхали сюди і на трасі побачили дещо. Якщо зараз будемо їхати, нічого не зміниться, то я вам обов'язково покажу.